Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую далі записувати і розповідати про, власне, те, як я працюю. Зокрема, в цьому відео я хочу, е, хочу повторитися, що спочатку я починаю з діагностичної консультації, ось, і далі йде вибір між стандартною програмою або віп-програмою. Отож, е, що таке віп-програма? Значить, віп-програма – це є програма, яка включає в себе десять зустрічей. Вона розрахована, якщо правильно працювати, тобто якщо людина активно працює, вона розрахована на три місяці роботи. Тобто відбувається за сто днів трансформація з людиною. Значить, що входить в цих десять консультацій? Перше, це п'ять терапій, які я проводжу, так, і п'ять зустрічей по тридцять сорок п'ять хвилин, ну, від тридцяти п'яти до сорока п'яти хвилин, тривають зустрічі, де ми у формі бесіди, тобто ви задаєте питання, я відповідаю, і таким чином ми спілкуємося. Тобто зустрічі відбуваються два рази на тиждень. Перший раз я працюю з вашими станами, другий раз ми з вами обговорюємо всі питання, які вас цікавлять. Крім цього, які є ще можливості в віп-програмі? В віп-програмі є можливість того, що ви можете мені написати, я в першу чергу відповідаю вам. Ну, звичайно, в межах е, пристойного часу. Тобто я працюю з дев'ятої години ранку до дев'ятої години вечора. Вночі я вам відписувати не буду, відповідати на дзвінки я також не буду, тому що я сплю. Якщо я не висплюсь, я буду втомлена, так як всі живі люди. Отож, значить, в проміжку цьому часу ви мені пишете, ви можете вночі написати, звичайно, але відповіді не отримаєте. Ось, тобто, я, якщо у вас виникли питання, наприклад, от є категорія людей, яким потрібна постійна підтримка. Тобто вони хочуть бути нон-стоп на зв'язку, і я даю цю можливість за відповідну вартість. Е, тепер дивіться, вартість буде змінена. Чому? Тому що в мене ліміт часу. Я можу взяти тільки троїх людей у віп-програму. Більше в мене не поміщається по часу. На жаль, якщо ви думаєте, що я проводжу по п'ять-десять консультацій, ні. Я відразу вам говорю, я можу провести дві консультації, дві терапії в день, плюс ще можу там одну-дві взяти там діагностичні консультації. Це дуже енергозатратно, щоб ви розуміли. Тому що, провівши дві консультації, після цього мені треба проводити ряд технологій, методик, медитацій, які допоможуть мені позбутися цього негативу, який я також навішую на себе, щоб ви розуміли. Тобто мені треба проводити ряд цих, ряд господи, технологій, які будуть захищати і скидати з мене оцей негатив. Отож, чому? Тобто ви зрозуміли, є можливість Мені написати, я голосовими відповідаю або навіть можу відповісти і в телефонному режимі, якщо я маю на це час. На жаль, ну, як я що веду консультацію, звісно, я не можу вам відповісти на ваші питання, але з часом я це проводжу. Ну, тобто, з часом я відповідаю на всі ваші питання. Ось, тобто фішка віп-програми полягає в тому, що ви маєте десять зустрічей. Ага, і ще хотіла сказати, що е, ця віп-програма буде дійсна протягом року часу. Навіть при зустрічі один раз на місяць ви все рівно зможете її пройти. Від моменту оплати ви проходите, маєте цих десять зустрічей і, відповідно, протягом року ви можете скористатися. Якщо людина не скористалася, ну, то, відповідно, програма пропадає і кошти не повертаються, щоб ви відразу розуміли. Ось такий от формат роботи я пропоную, тому дивіться, думайте, буду рада співпраці, буду рада знайомству і буду рада спілкуванню. Якщо у вас будуть по ходу діла питання, пишіть під цим відео, я із задоволенням відповім кожному в приват. І знову ж таки, якщо потрібна вам моя допомога, пишіть: Ліана, мені потрібна ваша допомога. Там доброго дня, чи як ви там зазвичай спілкуєтесь і так далі. Ось, або просто пишете два слова, потрібна консультація. Ось такий формат роботи. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.